Яка застаріла тенденція все ще завдає великої шкоди, а люди цього не усвідомлюють? Колись у мене була робота з так званою політикою без вини винний. Якщо ти запізнювався або був відсутній сім днів на рік без попереднього повідомлення, то тебе звільняли. Ну наче все ок, але попередні повідомлення – це попередження аж за тиждень. Якщо ви хворіли два дні поспіль, це два бали проти вас. Якщо ви запізнювалися через аварію, що сталася на шосе попереду вас, це також було кроком до звільнення. Якщо була хуртовина і дорогу перекрили, один пропуск. Особисто я ніколи не отримувала більше трьох балів пропусків на рік, але одна жінка, чиї діти захворіли і були в лікарні, заробила одразу три бали за тиждень. Відсутність вини в цьому випадку означає, що компанія не винна в тому, що вас звільнили. Люди ходять на роботу, коли хворіють, але всім все одно. Я медсестра у відділенні інтенсивної терапії. На цьому тижні захворів член сім'ї мого пацієнта, і він просидів у лікарні три зміни. На жаль, політика ковіду щодо масок у лікарні закінчилась. Тепер я захворіла і по вашим правилам не можу чергувати, та я би залюбки вдома залишилась би. Але ні, я завтра буду доглядати за пацієнтами у відділенні інтенсивної терапії, але з болем у горлі, нежиттю і температурою. Звинувачуй робочу політику, чувак, не звинувачуй працівників у цьому. Людям треба їсти, тому працюють вони у будь-яких станах. Лікарня, в якій я працюю, дозволяє сім пропусків на рік, три лікарняних дні за рахунок держави і чотири за свій рахунок за дванадцять місяців. Ось так. Навіть лікарі в таких умовах, а це люди, які піклуються про людей. Кілька місяців тому я перехворів на ковід, і коли я залишився вдома, люди сварили мене за те, що я прогулюю роботу, замість того, щоб дати час зібратися з силами і піти на роботу. В той час я ледве дихав і думав про те, щоб взагалі лягти в лікарню. Це чисте божевілля, що така ментальність настільки поширена. Я захворіла на ковід у вересні, і моє робоче місце вимагало, щоб я пішла на карантин на п'ять днів, незалежно від того, чи були у мене вільні пропуски, щоб не піти одразу у звільнення. Отже, абсолютно нова робота. Вони фактично спалюють твою відпустку на початку. Мій наступний можливий пропуск припадає аж на липень. Я працюю в охороні здоров'я. У нас одні з найгірших політик щодо лікарняних, відпусток, відпусток по догляду за дітьми, а також одні з найгірших пільг. Зарплата відстійна за те, що кожен з нас робить і з чим має справу щодня. Але від нас очікують, що ми будемо терпіти лайно від пацієнтів і адміністрації, що ми будемо як кріпаки, що плазують біля ніг васалів. Тренування під час хвороби змушує вас потіти. Воно то так, але ви не пришвидшуєте одужання і потенційно заражаєте інших людей у спортзалі.
Безвідповідальне селекційне розведення собак. Люди хочуть мати милого маленького песика або крутого на вигляд пітбуля, абсолютно не звертаючи уваги на те, що їхні генетичні деформації дають їм паскудну якість життя. Багато з цих тварин помирають відносно молодими, а якщо вони дивом доживають до старості, то в кінцевому підсумку жахливо страждають, оскільки їхні проблеми посилюються. Настільки все погано, що більшість придурків, які хочуть мати або розводити цих тварин, в кінцевому підсумку кидають їх або просто нехтують ними, поки вони не стають нездатними боротися зі своїми проблемами і не вмирають. Восьмигодинний робочий день п'ять днів на тиждень все ще залишається мінімальним, очікуваним стандартом для працівників. Це має бути максимум, як передбачено всіма трудовими законами та інструкціями десятиліттями тому, а не мінімальним стандартом. Ковід нагадав і продемонстрував, наскільки це не потрібно і наскільки це шкідливо для суспільства і для здоров'я працівників загалом. Більшість людей можуть виконувати свої завдання та обов'язки за допомогою скоригованого графіку, який дозволяє більше часу проводити вдома, але, на жаль, ми сильно чіпляємось за традиції та старі практики в цій сфері. Відправляти дітей до школи хворими, ходити на роботу хворими. Моя сестра працює з молодшими школярами. У її класі була дитина з вошами. Вони зв'язалися з матір'ю, щоб повідомити, що їй потрібно йти додому. А мама буквально сказала: «Я не можу її забрати, я зайнята зі своїм хлопцем», і кинула слухавку. Їм довелось зателефонувати в службу у справах дітей, і мама була не в захваті від цього. Їй сказали, що вона повинна вивезти воші, і дитина не може повернутись у школу, поки вони будуть. Через тиждень дівчинка прийшла до школи більш спокійною, ніж зазвичай, але у неї все ще були воші. Надання дітям і дорослим, якщо вже на те пішло, відкритого доступу до соціальних мереж – це повна гниль мозку. Куріння, ходити в офіс п'ять днів на тиждень, працювати півдня по суботах. Лише два дні на тиждень вихідні. Мені завжди здається, що їх недостатньо. Я думаю, що триденні вихідні повинні стати нормою. Робочий тиждень має бути з понеділка по четвер, а чотириденні вихідні, мабуть, занадто довгі. Я б не заходив так далеко. Такі довгі вихідні повинні бути зарезервовані для особливих випадків. Я працюю три дванадцятигодинні зміни, а потім маю чотири вихідних дні поспіль, і це дивовижно. Я відчуваю, що нарешті повернулась до свого життя. Я можу взяти чотири дні, щоб помандрувати або побачити друзів і родину. Я ніколи б не змогла повернутись до п'ятиденного робочого тижня і не хочу відчувати страждання тих, хто змушений це робити.
Цікаво, що в Європі є країни, які скорочують робочий час саме для того, щоб мати три дні відпочинку, і це дає їм хороші результати. Хотілося б, щоб це стало більш популярним, але нинішні бізнесмени – це динозаври, які мислять дуже прямолінійно. П С. Навіть молоді підприємці, вони виховувались в парадигмі більш ніж столітньої давнини, в парадигмі динозаврів, які ще й досі живуть. Гігантські зелені газони, які є нічим іншим, як не місцевою дерновою травою, покритою хімічною обробкою. Цього року Всесвітній день мігруючих птахів пройшов під гаслом «Немає комах, немає птахів», тому що дуже багато популяцій птахів скорочуються через знищення популяцій комах. Причин багато, але на мікрорівні монокультурні газони призводять до того, що цілі території практично позбавляють життя комах. Особливо, якщо поєднати це з муніципальним оприскуванням від комарів, вбиває всіх комах, а не лише комарів, та відсутністю місцевих рослин скрізь. Усюди, де рослинам дозволено існувати, наприклад, у ландшафтному дизайні та парках. Стара тенденція полягала в тому, щоб мати гігантські газони, щоб показати, що ви настільки багаті, що вам не потрібно вирощувати їжу. І тепер ця ідея настільки вкоренилась в нашій культурі, що з неї неймовірно важко вирватись. Давати котам молоко. Вони не переносять лактозу. Якщо ви збираєтесь давати їм молоко, то переконайтеся, що це молоко спеціально для котів. Діаманти. Обручки з діамантами стали модними лише в тисяча дев'ятсот двадцятих роках завдяки агресивному маркетингу алмазного картелю. Видобуток діамантів часто відбувається в жахливих умовах, а потім більшість з них замикають у шафці, щоб отримувати високі ціни. Каблучка з діамантом за тисячу доларів – це брехня, діаманти насправді не такі вже й рідкісні. Фітнес і модні дієти. Вся проблема полягає в низькій якості контенту та дезінформації з нібито авторитетних джерел. Фітнес-інфлюєнс – це жахливо. Навіть багато лікарів беруть участь у цьому. Зловживають повагою, яку вони по праву повинні мати як лікарі. Я працюю з багатьма лікарями у своїй спеціальності, і лікарі загальної практики ніхріна не знають про фізичні вправи. І абсолютно точно вони не повинні призначати будь-які фітнес-плани або поради щодо фізичних вправ. Вони повинні направляти до спеціалістів кваліфікованих професіоналів. Це інша спеціалізація, як і більшість речей у медицині, зі своєю власною, дуже специфічною базою знань. Уся ця галузь настільки погано регулюється, що перетворюється на лайно-шоу, а широка громадськість, яку шахраї намагаються переманити, не знає, куди їй звертатись. Чіплятися за відмінності і використовувати відмінності для визначення місця людини, а не подібності. Відмінності між людьми, які ви використовуєте для виправдання ненависті, поводження з людьми як з меншовартісними. Ми всі маємо більше спільного, ніж того, що нас роз'єднує. То чому ж ми не працюємо разом на благо суспільства?
Ти маєш все з'їсти до кінця, молодий чоловіче. Я завжди їв легку їжу, шматок піци, і я готовий до роботи, а мої батьки і брати не такі. Коли батьки готували мені тарілку з їжею, це було занадто багато для мене. Я з'їдав частину, а решту не міг доїсти. Мої батьки шаленіли, вони били мене і пхали їжу мені в обличчя. Потім звинувачували мене в тому, що я намагаюся заморити себе голодом, щоб привернути до себе увагу, або сказати шкільному психологу, що вони мене не годують. Я був худий, але не виснажений, я просто не міг з'їсти багато. Алкоголь. Згоден, у С Ш А вживання цієї буквальної отрути настільки поширене, це така річ, яку не помічаєш, поки не станеш повністю тверезим. На мою думку, набагато більше людей мають проблеми з алкоголем, ніж ми готові визнати. Ці жінки за сухий закон були намальовані в книжках з історії як землерийки, але після того, як я протверезіла, я почала розуміти, звідки вони взялись. Звісно, сухий закон – це неправильний шлях, але чорт забирай, п'яні люди можуть бути жахливими, і якщо хтось постійно напивається, то він постійно жахливий. Уявіть, що ви одружені з такою людиною і не маєте права розлучитися чи піти.